Так що Росія, готуйся до всього найгіршого, до силового сценарію, до того, що на Росії буде палати, смерть, трійка мечів, знову щось, якісь будуть серйозні удари. Росія може готуватися, знову ж таки, будуть якісь серйозні удари, що знову ж таки третя сторона, наприклад, така як ІДІЛ, може зробити якийсь акт терору в самій Росії. Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні 4 квітня, 13 година. Бачили мій прогноз про НПЗ, як збувся. Були удари по Татарстану і долетіли якісь такі гарні чи дрони, чи якісь інші, бачите, дев'ятка мечів перевернулася, як росіяни налякані, якісь джети до ось цього нафтопереробного заводу. Я тільки зробила прогноз і буквально через декілька днів це сталося. Так що давайте щось знову хороше подивимося. Квітень для Росії. Чи буде там палати? Квітень для Росії. Квітень для Росії. Яким він буде щодо бойових дій? Смерть, трійка мечів, знову щось, якісь будуть серйозні удари. Тут шістка пентаклів, сімка жезлів і сила. Можу сказати, що Росія може готуватися, знову ж таки, будуть якісь серйозні удари, завдані по військовим об'єктам, в тому числі до цього відноситься і те, чим Росія торгує, це і ресурси, в тому числі НПЗ, знову ж таки можуть атакуватися. По силі, звісно, будуть якісь удари і на безпосередньо самі скупчення військових, там, де заводи військові також, ось як, наприклад, удари по виробництву заводів з дронів було, там, де якісь наукові розробки ведуться щодо військових різних таких і ракет, і дронів, і інших якісь інститути, які пов'язані з війною. Далі активізуються, я думаю, наші ДРГ в Росії і будуть робити там різні такі сюрпризи чудові. По дну колоди мені вже подобається, тому що багато новин буде про удари, про якусь трансформацію, в тому числі і про можуть бути якісь новини і про смерті. Будемо сподіватися, що це не про дитячі смерті, а все ж таки про тих, хто причетний до війни в Україні, до якогось керівництва хотілося б, щоб це відносилось російського. Далі, якщо так трактувати шістка пентаклів, там, де відбувається обмін, сімка жезлів напад, сила при застосуванні якоїсь сили. І трійка пентаклів може говорити про те, що знову ж таки третя сторона, наприклад, така як ІДІЛ, може зробити якийсь акт терору в самій Росії, тому що не треба жартувати, не треба ображати мусульман, вони можуть за себе постояти. Так що Росія, готуйся до всього найгіршого, до силового сценарію, до того, що на Росії буде палати, і по дну колоди, на жаль, можуть бути і людські жертви. Чому, на жаль, тому що простих росіян все-таки шкода, але якщо вони підтримують війну, то вони мають відпрацьовувати свою карму. А українцям я можу порадити, не треба зловтішатися, коли на Росії якісь терористичні акти чи таке інше, тому що вищі сили також споглядають за тим, чи ми радіємо чужим стражданням, чи ми енергетично змінилися і просто це сприймаємо як те, що карма діє, вищі сили все бачать і роблять свою роботу. Тому бажаю всім моїм підписникам захисту вищих сил, хай у вас все буде добре, а щоб цей прогноз збувся максимально позитивно для України і максимально негативно для Росії, що треба зробити? Поставити лайк, дзвіночок, поділитися цим відео, написати коментар. Пишіть також, з яких міст ви мене дивитесь, щоб я знала на майбутнє, які міста розглядати. І також хочу вам нагадати, що ракети в Росії не закінчуються. Я робила про це відео ще давно, тоді, коли в новинах розповідали, у Росії ракети закінчуються, багато тарологів казали, ракети закінчуються. Я вам казала, вони не закінчуються, і зараз вони не закінчуються, тому, на жаль, новий масований обстріл України може бути в квітні, і це може бути знову ж таки підла підступна атака, в тому числі і на житлові будинки, і місця масового скупчення людей, об'єкти енергетики. Тому будьте пильні, найближчими днями, тижнями Росія може знову атакувати. Я вам говорила в попередніх прогнозах, які загрозливі дати, зверніть на це увагу і не ігноруйте повітряні тривоги. Всім моїм підписникам захисту вищих сил.